Більшість сучасних міст колись були центрами торгівлі та ремесла. Однак є населені пункти, що беруть початок як релігійні осередки. Дермань відноситься саме до таких, адже його минуле тісно пов'язане з монастирем. При обителі діяла потужна духовна школа. Навіть у Києві подібний заклад з'явився дещо пізніше. Тому можна сміло стверджувати, що непримітне тепер село визначило майбутнє регіону колись.
Вона проіснувала в Дермані більш як сто п'ятдесят років. Закрила її польська влада в середині вісімнадцятого століття. Сотні молодих людей, українців, здобували тут освіту, ставали священниками, ставали вчителями, ставали канцеляристами, військовими, юристами, тому що школа ця давала, е, знання подібні до тих, які були в Острозькій академії.
Нам важко асоціювати науку з релігією. Справді, як можна, наприклад, фізику чи теорію Дарвіна поріднити із старозавітними догмами, а тим паче уявити теперішніх аспірантів у священницьких рясах чи ризах? Проте раніше знання здобували за стінами монастирів. Тут писали і читали, аналізували праці римських і грецьких філософів, знайомилися з іншими інтелектуальними надбаннями людства. Недарма давню церкву вважали окремим політичним гравцем, особливо у католиків. Вона безпосередньо впливала на формування правлячої еліти більшості європейських країн.
Ну, так як я думаю, всі знають, що монастир оснований п'ятнадцятого століття. Його започаткував як по благословенні преподобного Фьодора князя Острозького. Но вже його будував, як сказати, Василій Красний, це його вже як правнук. На той час тут на Западі дуже було поширено, як і католики, але він був іменно преподобний Фьодор, як захисник православної віри. І він для того робив це оплотом. Сюди збирали ченців, як мав бути монастир, щоб відомих науковців таких знатних, що вони перекладачі. Тут була, як сказати, з Острога в тисяча шістсот другому році сюди привели вже типографію. Тут печатався октоїх, який осьмогласник, який зараз по церкві кругом служиться по ньому.
Стратегія легендарного полководця Константина Острозького була немудрою та прозорою. Свій тил він захищав, популяризуючи православ'я та фундуючи церкви та обителі. Це були чи не єдині мас-медіа, що впливали на формування громадської думки.
Власне, однією з перших найвидатніших персоналій, пов'язаних із Дерманським монастирем, є князь Костянтин Іванович Острозький, який був фундатором монастиря, великий гетьман Речі Посполитої, який відомий тим, що виграв знамениту битву під Оршею в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, в якій було закладено підвалини Білорусі як незалежної держави, і наш князь Костянтин Іванович Острозький є національним героєм Білорусі. Власне, ми згадували за фундацію монастиря, за його створення, і ще однією видатною особою, пов'язаною безпосередньо з історією монастиря, є Ісакій Борискович, відомий церковний, релігійний, культурний діяч, перший ігумен і настоятель Дерманського монастиря, який брав участь у підготовці редакції знаменитого Дерманського октоїха. І, власне, друкар, який підготував до друку Дерманський октоїх, Дам'ян Наливайко.
Якщо Пересопницьке Євангеліє – це перша написана, то Дерманський октоїх – перша друкована українська книга. Її створили саме тут. Два роки за цими стінами трудився першодрукар Іван Федоров. Він уважно вивчав рідкісні книги, що зберігалися в обителі.
Бібліотека була унікальна по репертуару. Там були видання багатьох європейських друкарень на латинській, на німецькій, на французькій, на польських мовах. І не тільки, скажімо, богословські, богослужбові чи теологічні книги, які би, скажімо, по прямому призначенні мали би знаходитися в монастирській бібліотеці, але ряд книг із питань юриспруденції, історії, математики, ботаніки. Були прекрасні альбоми, ми навіть знаємо, що там були описи і про лікарські рослини. Тобто була, була велика збірка рукописів. І все це, я так думаю, допомагало Івану Федорову, тому що він був непростим ремісником. От, він знайомився із тим народним мистецтвом. Це ми бачимо в його заставках, в його кінцівках, в елементах декору, які він використовує в острозьких виданнях.
Не дивно, що монастир постійно відвідували гуманісти. Зокрема, Іван Борецький, що вчителював у духовній школі, пізніше став митрополитом Київським, Галицьким і всієї Руси. Тут навчав і перекладав Антоній Грекович, якого згодом запросили у теперішній Вільнюс очолити місцеву братську школу.
Керівником монастиря було призначено ігуменом Ісакія Борисковича. Він походив з волинських шляхти. Він закінчив Острозьку академію, багато років жив на Сході, вчився у східних патріархів в Антіохії, Олександрії, багато років жив на Афоні. Це був е, відомий знавець мов єврейської, грецької, латинської, ну і церковнослов'янської, звичайно. Він запросив головним дидаскалом Дерманської духовної школи відомого Афоніта, також знавця мов, знавця православного богослов'я Іова Княгиницького. Це був людина високоосвічена, це був однодумець і близький товариш Івана Вишенського. До речі, Іван Вишенський приїжджав сюди у тисяча шістсот четвертому році, коли мандрував по Україні. Писав Іван Франко у своїх наукових статтях про Івана Вишенського і в поеми Іван Вишенський.
Острозькі постійно опікувалися монастирем. Однак їхні мотиви були абсолютно безкорисливими. У тисяча шістсот другому році Василь Костянтин Острозький видав грамоту, що надала обителі право на самоврядування, і подарував великі земельні наділи за умови, що тут буде створено духовну школу. Побував тут і Мелетій Смотрицький. Саме він стоїть біля витоків сучасної української філології. Наприклад, мовознавець виділив вісім частин мови, відкрив місцевий відмінок. А багато із встановлених ним правил орфографії та пунктуації, таких як вживання літер на позначення голосних і приголосних, використання великої букви, розділових знаків, функціонує в українській літературній мові донині.
Він помер і похований в Дерманському монастирі. На жаль, могила його невідома до цього часу. Ну, крім того, що він відомий письменник-полеміст, він ще й автор знаменитої граматики слов'янської мови, яка, власне, послугувала потім для багатьох і філологів, і церковних діячів прикладом того, як складати граматики.
Дерманський монастир із багатющою бібліотекою особливо цікавив українських інтелектуалів дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Маючи доступ до книгозбірень великих міст, вони приїжджали у це село, щоб працювати із старовинними фоліантами, рукописами і друкованими творами.
Це Микола Іванович Костомаров, видатний український, російський філософ, політик, історик, публіцист, творець першого українського політичного товариства Кирило-Мефодіївське братство. Микола Іванович Костомаров знайшов у багатющому архіві, який збирався також сотні років в монастирі, знайшов тут якраз і опублікував для широкого загалу російського і українського матеріали про перебування в Дермані Івана Федорова і е, самозванця російського Лжедмитрія Першого. В Дермані бував Іван Франко. В кінці дев'ятнадцятого століття його зацікавила постать видатного українського полеміста, письменника Івана Вишенського, і він збирав про нього матеріали, і він приїжджав в Дермань, він писав про це у своїй автобіографії. В Дермані бував Іван Огієнко, відомий український політичний і культурний діяч. Будучи професором Варшавського університету в двадцяті-тридцяті роки, він приїжджав в Дермань кілька разів, також працював тут в бібліотеці, в архіві і написав про Дермань кілька монографій про дерманську школу і про дерманську друкарню. Бував в Дермані Михайло Сергійович Грушевський, видатний вчений історик.
Про українське село згадували навіть російські історики масштабу Миколи Карамзіна, а деякі з них перебували тут місяцями, вивчаючи рідкісні матеріали. Дерманський монастир був не лише духовним осередком у минулому. Тут створювали книги, популяризували православ'я, працювали відомі інтелектуали, тобто закладали підмурівок української нації.